Вітаю усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему про те, чому надзвичайно важливо розбирати свої помилки і робити роботу над ними. Тобто поговоримо про те, що якщо, наприклад, людина розв'язує певну контрольну, то вона не приділяє достатньо уваги тому, аби розібрати помилки цієї контрольної і чим це може загрожувати. Значить, давайте розберемося. Як відомо усім, то у скорому часі в Україні пройде тест НМТ – Національний мультимедійний тест, тобто до нього залишилося приблизно 5 місяців. Цього часу цілком має бути достатньо, аби підготуватися до цього тесту і аби зробити усе можливе, щоб його скласти якомога на більші бали. Це так. Але ж я зіштовхнувся з такою ситуацією, що коли людина розв'язує завдання на тест, в неї результат більш ніж добрий, але усе ж таки певну кількість помилок вона має. Ну, припустимо, 80% тесту розв'язано вірно, 20% невірно. Або ж 70 вірно, 30 невірно, 60 вірно, 40 невірно. Тобто десь від середнього рівня до вже більш до того, що підходить до більш високого рівня. Чому важливо розбирати свої помилки? Чому їх не можна ігнорувати і до чого це може призвести? От дивіться, давайте чисто математично подумаємо. Припустимо, ви протягом підготовки до НМТ розв'язуєте тести. Ви їх розв'язуєте, скажімо, хай навіть 3 тести на тиждень. У кожному з цих тестів у вас, припустимо, буде, возьмемо 5 помилочок. Можливо, навіть більше, але хай буде 5. Якщо ви розв'язуєте 3 тести, у кожному з них по 5 помилок, 5 на 3 – 15. Тобто це каже про те, що як мінімум 15 тем ви не знаєте. У такому випадку, якщо ми помножимо кількість цих тем на кількість розв'язаних тестів під час усієї підготовки, то це може бути доходити аж до 100. Ясно, що теми певні переплітаються, але ці теми можуть бути пов'язані з темами, що ви знаєте. І тому я би завжди рекомендував кожному, хто готується до іспиту або просто повторює свої знання, в першу чергу розбирати, робити роботу над помилками. Інакше у вас може формуватися хибне уявлення того, що ви все знаєте. У цьому тесті ви, можливо, і зробили 80% всього вірно. Але ж трапиться інший тест, у якому тих тем, які ви не розібрали і проігнорували їх, буде вже більше. Тобто їх буде просто не 5 тестів, яких ви зробили невірно, а, наприклад, 15. У такому випадку ваш результат тесту одразу падає. Тобто звертати увагу треба саме на те, що ви не знаєте. Це не зовсім до кожного може дойти. Тобто не розуміють логіки люди. Тобто, коли, наприклад, розв'язують багато тестів, 5, 10, 15, і у цих тестах було небагато помилок, то він вважає, що він до НМТ готовий, і у такому, ну, або до будь-якого іншого тесту, до контрольної будь-якої, не важно, не обов'язково все це поєднувати з НМТ.
до певної контрольної і так далі. І він не робить роботу над помилками. Утворюється хибне уявлення, хибна самовпевненість, що я все знаю, я все вмію, і він собі обирає на майбутнє завдання саме такі, які він вже знає. Тобто навіть діти, з ким я займаюсь, мені часто кажуть: ось давайте розв'язувати це завдання, тому що я знаю, як воно робиться. А оце я, наприклад, воно складне, я його робити не хочу. Але ж одразу виникає запитання, а який сенс робити те, що ти знаєш, і ігнорувати те, чого ти не знаєш? Тобто в такому випадку просто, знову ж таки, утворюється хибне уявлення того, що тема ясна, але ж далі дитина не просувається. І так само, якщо ви, наприклад, займаєтесь з репетитором і розв'язуєте лише ті завдання, які ви знаєте, то це означає те, що від цього репетитора не надто багато користі. Тому що треба шукати саме ті теми, які ви не знаєте. Якщо цих тем багато, дуже багато, так? Тобто, які ви проробляєте і у вас ніби все виходить, то якщо ви знайшли одну тему, з якою у вас були проблеми, то значить до цієї теми треба звернутися і, можливо, навіть витратити на неї увесь урок. Бо це надзвичайно вас, знову ж таки, якщо ви це зробите і, так би мовити, переосилите себе, що ви, наприклад, не хочете займатися тим, що для вас вважається складним, а ви усе одно, ігноруючи те, що ви не хочете, ви все одно робите, то коли ви розберете одну тему складну для себе, хай ви навіть там витратите багато часу і багато сил, але усе ж таки вже наступну тему ви так не будете боятися розбирати. І таким чином ви реально будете підтягувати свої знання, ви реально будете чогось досягати, і реально ваш рівень знань буде зростати. А ігнорувати помилки – це дуже і дуже негарна, негарна звичка. Тому що дуже багато, от реально дивлюся, і дуже багато дітей, коли, наприклад, вони пишуть ту саму контрольну, вони навіть не замислюються над тим, ось тут я зробив щось не так, а чого? Тобто, в чому тут помилка? Дехто так, а дехто ні, більшість ні. Якщо вони бачать, що більшість завдань було правильним, значить окей. Значить, все було правильно, і ті завдання, що були невірними, на них треба уваги мінімум, або взагалі ніякої. До чого це може призвести, я вам пояснив. Одна помилка в одному тесті – це може бути 100 помилок у 100 тестах. А якщо ці теми, де у вас було оце всі 100 помилок, трапляться в одному тесті, до чого це вас може призвести? Тому прислухайтесь до моєї поради, це вас може дійсно врятувати на іспиті. Приділяйте увагу не лише тому, що ви знаєте, а й тому, чого не знаєте. І найбільше тому приділяйте. Підтягуйте знання, готуйтесь до іспитів. Бажаю вам всього найкращого. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі і залишатися з каналом Repetitor UA. Дякую за увагу.